Всім привіт! В цьому відео я покажу, як завантажити PostgreSQL на свій комп'ютер. Перш за все, нам необхідно перейти на офіційний сайт PostgreSQL. Посилання я залишу в описі до відео. Серед наведеного списку вибирайте свою операційну систему. Так як в мене Windows, я вибираю Windows. І на цій сторінці клікаємо Download the Installer. Нас перекидує на веб-сайт EnterpriseDB, саме тут у нас є можливість скачати Postgres. І тут серед списку вибираємо свою операційну систему. І клікаємо сюди, щоб скачати. Після того, як ви скачали інсталятор, запускаємо його. І нам відкривається таке віконечко встановлення Postgres. Тут клікаємо на Next. Вибираємо директорію, де встановлюємо сам Postgres. Я ж тут вибираю дефолтну папочку. Далі Next. Серед цього списку можемо вибрати те, що нам обов'язково є важливим. PostgreSQL Server і pgAdmin 4, і вони є обов'язковими, решту на ваш вибір. Клікаємо Next. Тут нас просять вибрати директорію, де саме буде встановлюватися наші схеми. Тобто, допустимо, Postgres може бути саме диску C, а всі схеми до нього ви можете зберігати зовсім в іншому місці. Це є корисним, якщо у вас велика кількість схем, або, допустимо, схеми з великою кількістю інформації, і для цього не обов'язково їх тримати на диску C. Для всіх своїх схем я виберу іншу папочку. Клікаю Next. Тут же ви вказуєте пароль суперадміну, або як ще називають рутові права. Це основні права адміністратора будуть. Next. Тут вибираєте порт, на якому буде жити ваш Postgres. В принципі, дефолтно він 5432, міняти його не обов'язково. Це тут лишаєте за дефолтним значенням. Next. Можете перевірити, чи ви правильно ввели всі свої дані. І Next. Next. І очікуйте завантаження. Встановлення Postgres у мене тривало приблизно хвилину часу. Клікаємо на Finish. Після встановлення ми можемо відкрити pgAdmin 4. Він тут появиться автоматично після того, як встановиться сам Postgres. Тут збоку ми можемо відкрити Servers, і нас попросить ввести пароль Postgres. Щоб не вводити його постійно, можна клікнути на Save Password. Це все. Тепер ми отримали доступ до всіх наших схем. Щоб перевірити версію Postgres, ми можемо клікнути на Query Tool і тут вписати Select Version.
І внизу ми отримали результат. На цьому все. Якщо маєте якісь зауваження, доповнення чи питання, то пишіть це в коментарях. Якщо це відео вам помогло, то можете поставити вподобайку та підписатися на канал. Буду дуже вдячний. Всім дякую за перегляд.